1 березня в Естонії проходять парламентські вибори. Очікується, що чинний прем'єр-міністр країни Тавві Рийвас і його партія реформ отримають достатньо голосів, щоб знову сформувати лівоцентристський уряд в коаліції з соціал-демократами. Хоча не всі естонці були б цьому раді.
Гадаю, баланс в естонській політиці мусить змінитися. Вона має зійти з того шляху, яким прямувала останні 10-15 років.
Я нетерпляче очікую на якісь зміни у владі, щоб з'явився новий тип влади. Досі загалом при владі були ті ж самі партії. Я не маю нічого проти них, але гадаю, що міг би бути також хтось новий.
Вибори проходять під знаком конфлікту в Україні, тому поміж головних передвиборних тем були питання безпеки і зовнішньої політики. Після російської анексії Криму країни Балтії занепокоєні територіальними претензіями з боку Москви. Естонія разом з країнами Заходу звинувачує Росію в наданні підтримки сепаратистам на сході України. Я думаю, що в політиці могло би бути менше боротьби і менше ворогів, ясна річ. Населення Естонії приблизно на чверть складається з російськомовних людей. Проте велика частина з них не має естонського громадянства і тому не може брати участі у парламентських виборах.